Крекери зі всякими смаками, типу паприка і так далі. Я забув, як ця хуйня називається. Тук, по-моєму, да? От ми, типу, проти тука граємо. <laughs> Блять, вже як якийсь дубограй.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Так, ульта. Ну, я не знаю, що Видори там качається, я б ще взяв її тупо на рандом.
5 секунд до начала атаки. Задайте им жару! Все отряды отправлены.
Ха-ха-ха, дзень лошара. А, да нормально. Я колись на гру грав. Прикольний челік! Я не знаю, може, я краще правильно сюди СТС взяв. Туда!
Первая кровь.
Ха-ха! А нахуя я очищення взяв? Боже, яке я довбойобне! А.
Атакуют!
О!
Союзник! У вражеской двойное вражеское тройное убийство!
Ой, вибачте, я попитаюсь ультразвук якось тихіше зробити, а то <laughs> я сильно драматизую іноді гру. А, ну, якщо вам нормально чути мої крики А, О, О, то тоді, ну, я можу і не стримуватись. Нет, Дзень, пошла нахуй. Я вообще кустарна криса, блядь. Де мої кущики? Тут да, блядь. Хули воно не закрисилось? Ну і Дора не працює тут. Ай-яй-яй. Фу-фу-фу. Дякую, що на цій параші хтось грає. Ну, вибачте, я просто не люблю Ідору.
Ярость!
Я вічно її хуєсошу.
Союзник! Серия прервана! Вражеское двойное убийство! Вражеское тройное убийство!
Та бляха, муха. Як на цій маговій коробці хтось грає? Дайте мені туторіал, як грати на Ідорі. Пожалуйста, я не понимаю. Ну це ж одна кнопочна миша, одна кнопочна мішень. Сорян, якщо хтось любить Ейдору, вибачте.
Вражеская серия
Та я так і делаю, воно ніхуя не контролиться і ніхуя не ультується. Вона якась довбойобка, блін. А, да? Вибачте всі, я поважаю ваші смаки і поважаю Ейдору, конечно, но я не понимаю, як на цій, блядь, хуєсосі не грати. Так що, якщо вас ображає, що я хуєсошу Ейдору, вибачте, я хуєсос по життю.
Нашу башню
У вас немає чимось мене підхилити, нет? А, тоді хорошо, я можу Ейдору обсирати.
Вражеское двойное убийство!
Блядь. Пожалуйста, подхильте мене. Не знаю, ментально, орально. А, спасибо. <laughs> Мене вже на фонтан відправили. Які турботливі ці в мене. Ой, вороги, пишаюсь.
Двойное убийство!
Ну це випадково вирвалось, боже. Я ж говорю, ментально там, не знаю. Будь-як мене хільте, вообще без питань. Аби мене хілилось. Ні, анально не надо, пожалуйста. Я боюсь, мені вже вороги все тут делають. Вони дуже турбуються про моє і ваше здоров'я. Боже, уберіть, уберіть. Оце фламінго отсюда! Ва! Ну от бачиш, воно ніхуя не контролиться, ніхуя не хілиться. Ой, <laughs> тут ніхуя.
Та вони переживають статусу
Краще б я СТС грав.
На, дякую. Туда. Туда! А! Я вбив! Сасамба! Ну все, я найкраща Ейдора the best. Я вбив. А в кого найбільше кілів? В Тамузе, так, в Колі. Коля, ти ще пережину, смотри. А я тут у вас буду оце саме. От це саме. Ким я буду? Кого ще два кіла? Не в кого. Та яке окей? Ну, блядь, воно ніхуя не контролиться. Нахуя я вообще не помітив, що я очищу взяв. Треба було брати калюжу і грати як последню хуєсосину. Блядь, пошла в жопу фламінго вонючу, блядь. Чи вона Фенікс? Що ви думаєте, оця Зеця, вона Фенікс или вона фламінго? Yes! Яке здаватись, ви що? Справжнє оце от миші ніколи не здаються. Так як я граю на цьому щурі їбаному, я не знаю слово здаватись. Я знаю слово сосати, блядь, помогите. Надіюсь, я вам не неприємний типок, а то я буду одну хуйню вам пиздіти тут. О боже. Я стараюсь мало матюкатися, просто те саме. Коли переігрую, в мене ця акторська гра боже лохушка на максимум, і мати теж автоматично. Так. Це зараз всіх? Ай-яй-яй, украли мій кіл. Туда! Double kill! Ну все, ну видите, я вот этот прирожденна крыса, блядь. А я ще ж народився, по-моєму, в рік миші, так що символічно. Да, вообще, все. Я можу тепер в рейтингу йти оце от до міфічної слави, нахуй, з Ейдорою, да. Все. Буду пікати зараз тільки Ейдора. Да, буду оце от Ейдора main. Only Ейдора. Ейдора в ліс, Ейдора на roam, Ейдора во всі щелі. Каже, акуратно, хто у нас за Ксав'єра грає. Бачу. О боже, кадіту мейнеру не достались кадіти, це нечесно, це от це саме. Ха-ха-ха, це самба. У мене ульта не перезарядилась. Знаєте, я собі куплю після антихілки оту хуйньошечку на от це саме. О, все, купив. Зараз я куплю собі оцю хуйню, якщо ми виживемо. Ми не виживемо, звісно, але ви подождіть. Яке здаватися? Хто здається? Я протестую. Не можна здаватись. Нічого не знаю, я тягну час, потому що це весело. Я вообще-то професіонал за Ейдору. Граю на ній першу карту. Чи другу? Ні, першу. Я її колись купив чисто пору. Дивіться, от бачите, я вже оцей, блядь, MVP на Ейдорі.